Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємося на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні кафе «Пан Шинкар» відкрила вакансію офіціанта. Заробітна платня п'ятсот гривень зміна. Місто роботи Дарницька площа, вулиця Пражська, тридцять три. Якщо є додаткові запитання, будь ласка, дзвоніть нуль дев'яносто п'ять п'ятсот три нуль шість шістдесят два або нуль дев'яносто вісім сімсот тридцять три вісімдесят один сімдесят три. Також залишайте вашу думку про цю роботу. І відповідно лайк або дизлайк к цьому відео. Якщо ви з другого міста, то, будь ласка, пропонуємо оренду кімнаті комерційної нерухомості в місті Києві. Ссылку залишаємо к цьому відео. Також дуже багато пропозицій офіціанта в міста в місті Києва. Також ссылку к цьому відео залишаємо. Всім миру, на все добре. До нових зустрічей.